Розглянемо модель антимоскітної сітки плісе Takmatic. На даний момент плісе Takmatic – це унікальна пропозиція на ринку України. Це внутрішньорамна москітна сітка, яка призначена для установки в віконні отвори пластикових вікон і дверні прорізи балконних блоків. Можна встановлювати на штульпові вікна, але тільки на одну, першу стулку. Для повного функціоналу штульпових вікон ми рекомендуємо моделі Energy 17 і 26. Познайомимося детально з зовнішнім виглядом сітки плісе Takmatic. Вона складається з наступних елементів: алюмінієвий профіль, фіксатори, що забезпечують надійність кріплення виробу в отворі, профіль управління, гофроване москітне полотно з коміркою 1 на 1 мм з 100% поліестру преміальної якості, що не підтримує горіння, надійний підтримуючий шнур, фетровий ущільнювач по периметру та на профілі управління як додатковий захист від проникнення комах і пилу. Якісна пластикова фурнітура, а саме ролики профілю управління, що забезпечують плавність ходу. Для даної сітки стандартні кольори: білий RAL 9003, коричневий RAL 8014, а також трендовий колір антрацит RAL 7016. Пластикові комплектуючі тільки білого і чорного кольорів. За доплату можливо фарбування профілів по каталогу RAL. Максимальні розміри отворів, що закриваються даною сіткою, складають по ширині 1000 мм, по висоті 2500 мм. При встановленні даної сітки світловий проріз вікна зменшується по ширині на 115 мм та по висоті на 80 мм. При закритій стулці вікна світловий проріз менше тільки з боку профілю управління на 20 мм. Перейдемо до заміру. Відкрити стулку вікна або двері. Заміряти ширину і висоту по зовнішнім граням ущільнювача віконного профілю. Простіше кажучи, дається розмір світлового прорізу при відкритій стулці вікна чи двері балкона. Для високих вікон і дверей зробіть кілька замірів ширини прорізу на різних висотах і при замовленні вкажіть найменший результат. Основне управління горизонтальне, за бажанням можливо також вертикальне. Гарантія на виріб – 1 рік з моменту продажу. Сітка Takmatic приходить в зібраному вигляді. Вам потрібно лише зняти упаковку і встановити готовий виріб у віконний отвір з боку приміщення. Робиться це дуже легко та швидко, без саморізів чи інструментів. Зсуваємо профіль управління, заводимо нижню частину сітки в отвір, трохи притискаємо вниз та закріплюємо основний верхній профіль виробу. Зняття відбувається в зворотньому порядку.
Зверніть увагу, якщо після установки москітної сітки стулка закривається дуже щільно, то подивіться на спайку в кутах віконного профіля, адже там можливі напливи пластику. Радимо обережно зрізати ножем ці напливи. Як доглядати за москітною сіткою плісе? Коли полотно рухається, відбувається його самоочищення. Згодом можна провести очищення пазу ніжнього профілю з використанням пилососа з щілинною насадкою. Також сітку можливо повністю зняти і промити водою. Сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Замовляйте москітну сітку плісе Takmatic та отримайте максимум комфорту від її використання.